Oh я можу щось тут, е-е, по папці роби. два, другий, це за груба, це за друга, за роба. За друга, за груба. Не друга. Я набрав, ну, на підпис. Я думаю, другий, другий, на. Так, дивись, це і і номер. За друга. Розити, тобі цікаво, да, второ. За друга нас. Це втальки. Вот, це, це, щоб щось Другий такт по другому. У вас третій такт. да. Все, понял збирай